Всім привіт! Одеса, вулиця Габсбурга. Подивилася, що це провулок. Ні, це провулок. І він починається, якби я знаходжусь на початку, тому вирішила все ж таки їм прийти. Зараз подивимося, що тут є. один сім. Ось так він виглядає. Тут бруківка. І тут є позначка, хоча такі балкони, що краще не підходити. Будинок прибутковий, Домбровського, початок двадцятого століття. Ось він починається. От Нежинської я пішла. І ось так ідемо. Да, будинок симпатичний. Зараз буду бігати, мабуть, з одного боку на інший. Ось такий будинок красивий. Така спокійна вуличка. Хоча тут і брусчатка, і асфальт вже так трошечки занедбана. Але ж все ж, все ж таки киця тут сидить. Вау! І навіть тут зробили таку красу. Як красиво. Зразу виглядає інакше ця вулиця. Такі маленькі елементи привертають увагу. Ну, ось цей будинок також має позначку. Вау, тут прямо одні, одні палаци. Ось цей прям так з колонами. Зараз підійдемо до нього. Будинок прибутковий, Станкова, початок двадцятого і є блакитний щит. Ось так він виглядає. От що ти скажеш? І там також є позначка. Що це за будинок? Житловий будинок другої половини дев'ятнадцятого. Ось це, що я кажу, палац. Отак, як портики. Це не колони, да так, як портики виглядають. Це просто житловий будинок зараз. Такий вхід, такі двері. Класно. Зовсім невеличка вулиця, але все рівно симпатично.
Таке відчуття, що це все ще ось цей будинок. Так, це один той самий будинок. Тягнеться з такими колонами, портиками. Що це таке цікаве? Зараз подивлюсь. Ось з того боку ось такий будинок виглядає. Стовп для трамваїв колись скрізь. І он там попереду новий ринок. Зараз якось підемо. І тут хотіла показати, дивіться, кафешку зробили, як прикольно, так? Обіграли. Зараз на розі покажу оцей будинок. Подобається саме на розі розглядати. Ось так. Класно. Ну що, повертаю до нового базару. Зараз щось тут також знайдемо. Вулиця Коблівська. І ось такий ринок прямо біля нового базару. Можливо, зараз зайду. Там є багато статуй. Зараз подивимось. Якась кафешка. Також я тут знімала, знімала, проходилась. Зараз дійсно зайду, покажу, бо я щось так поспішала і не зняла одну із статуй. Буде цікаво. Ось так виглядає ця вулиця. Там подалі вулиця Конна. Можливо, оце вона. Так, це Конна і є. Зараз я трошки повернусь і зніму. А зараз хочу знайти статуї. Заходжу на новий базар і зараз пошукаю. Так. Все, йду далі рядами. Тут одяг продається. Ось так. Зараз знайдемо, де знаходяться ось кампунчики, костюмчики Пікачу. Сашка в мене полюбляв постійно перевдягатися. Ось так. Там квіти продаються вже там попереду сам новий базар. Так, я десь отут проходила.
Так. Ось я їх знайшла. Так, сподіваюся, що ви впізнали цього красеня, символа Одеси. Ось така дівчина. Хто це саме? І ось <laughs> ще один просящий, просящий зі шляпою. Саме його чомусь я в той раз забула показати, не помітила. Ось так він виглядає. Шляпу, навіть монетку йому кинули. Ось тут дівчина, з якою можна посидіти трохи. Ні, але вона така романтична. Щось я не в тому настрої. Пішли далі. І ось цей красень. Класно, так? Все. Пішла далі. Просто сидять, відпочивають тут. І ось саме від них повертаю сюди. І йдемо, трошки розглянемо базар. Там ще є скульптурки. Якщо зараз подивлюсь. Так, це вулиця Конна, зовсім поруч. Фрукточки, редисочка. Ціни видно. Ось такі сто. Редисочка сімдесят. Можна щось прикупити. Ось так йду на сам базар. Фрукточки. Редисочка смачна, огірок. І йдемо в ті корпуса. Трошки пройдусь. Котячі, собачі товари. Тут одяг продається. Щось можна придбати. Якісь ленточки. М, красиво. Прям дизайн.
І ось сама будівля. Корпус. Ось тут є вихід. Я виходити поки не буду. Йдемо в сам корпус. Там також є декілька, декілька є статуй, таких прикрас. Зараз роздивимось. По Пасхи вже товари. Ой, це чучундра, виявляється, рачнула. <laughs> Ой, оце якась смакота. <laughs> Все свіженьке. Ось я попадаю в сам зал Нового базару. Ось так виглядає м'ясний корпус. Трошки подивимось. М? Ось таке м'яско. Молода баранина. Дівчата торгують смаколиками. Де ж оці статуї зараз будемо? Киця, то я знаю, де. Ось м'ясні товари.
А вам что, разрешили снимать, девушка?
Дозволили. І ось тут баранчик, е, барашек, бик. М'ясний корпус, і тут бичок такий є. Який він красивий. От ось такий. Вон, бачу вже статую, яку я шукала. Ось такий бик стоїть. Красунчик. М? Клас. Ось такий бик. Кольори прапора. М-м-м. Мордаха така. <laughs> Клас. Навіть шляпа в нього. Вау. Ось який він красунчик. Можна біля нього постояти. Ось який він красень, величезний. Я така маленька біля нього. Клас. Ось як він виглядає. І навіть в нього є хвостик. <laughs> Ось так розписаний, красиво такі, так розписано. І ось там є скульптура. Ось тут Черчилль. Я сподіваюся, що щось видно. Ось такий Черчилль. І ось інша скульптура. Ось. Хто це другий, не пам'ятаю. Мені підказали, що можна піднятися. Ось тут є. Можна подивитися. Не пам'ятаю, хто це саме. Ось так він виглядає. Хм. Клас. Ось цей актор. Ну як же його такий смішнючий, де він тільки не грав. Такий відомий актор. Чому я не згадаю, як тебе звати? М-м, так. Вау. Все. Так. На стільці прямо сидить. Пальчик показує. А, я, я зрозуміла, хто це такий. Це актор. Актор. Армянська в нього прізвище. І ось тут інший. Скульптура Черчилль. Все зроблено по-одеськи. Сигара в нього. Класно. Також він сидить. Ось згори покажу вам новий базар. Ось так. Як біля тебе сісти, щоб тебе було видно? А? Ось такий чолов'яга. Е, так. Черчилль. Ось так. І вино в нього, і пальчики він тримає. Все як положено. Ось так. Ніде нічого не підписано. Чому? Ось так виглядає сам новий ринок, корпус. І зараз іду дивитися кицю, кицю Базаріну, яка була шістнадцять кілограмів. Фрунзік Мкртчян. Мкртчян. <laughs> Ось тут спеції. Все, виходжу з нового привозу і біжу до е, Базаріни. Базаріна така киця, яка справді тут жила. І взагалі є карта, де можна знайти всіх киць міста. Хоча я думаю, що вони там не всі. Оп! Але вони є.
І ось я вийшла за оцим будинком, там одеський цирк. І ось ця Базаріна. Ось так вона виглядає, ця киця. М? Товстушка. Так, дівчата мене питали для себе, не для себе. Ну, не, реп-, не репортер же я. Спитали, репортер чи для себе? Ну, я не можу сказати, що я репортер. Але для Ютубу знімаю. Це разві репортер? Ось Базаріна. Щось я таке чула, що вона шістнадцять кілограмів важила. Легендарна кошка Нового базару. Тетяна Шмикайло. Проект «Одеські коти» вісімнадцятого року. І ось так виглядає Новий базар. Зараз перейду трошечки дорогу. Такий жовтий автомобіль. Київський м'ясокомбінат. І ось так виглядає. тридцять гривень за годину стоянка. І ось це саме Новий базар. Така симпатична будівля, реставрована. Дуже красиво виглядає. Ось так. І зараз подумаю, як, що я зніму далі. Щось так починаєш знімати і не можеш зупинитися. Ось хочу саме цю будівлю. Тут також йде торгівля. І ось так виглядає цей ринок. Новий базар. Ось так виглядає. Красива будівля. Для того часу. Це був е, новий е, ринок, е, він старший привозу, хоча зараз ціни тут дорожчі, кажуть. Я їм колись користувалася, коли на Гоголя працювала, зараз майже ні. Ось так. Все ж таки допройду трошечки тут. Аврора тут є. Українська горілка. Щось могло змінитися, звичайно.
Як смачно пахне домашня випічка, там написано. Тут також є Рошен, магазин їхній фірмовий. Хоча я не можу, я більш люблю чорний шоколад, взагалі десь більше вісімдесяти відсотків. І ось так виглядає цей ринок. Там вже далі вже квіти продаються. Так трошечки пройшла, але зараз десь почну дивитися ще. Так, вже пробігу тут, щоб почати там, де я вирішила зняти. Старовинні дерева все рівно, скільки їм років. Так, щось я йду, йду і не можу ніде зупинитися, де мені почати. Де мені почати, не знаю. Десь я йду. Так, ось дійду вже цю вулицю. Тут квіти продають, знову якісь фрукти. Така дорожка, де також торгують трохи. І ось так виглядає вулиця. Якісь свої вже люди виходять. Такий кольоровий будинок, свята та солодощі. Угу. Так, все, пішли далі. Зараз щось знайду. Привіт-привіт! Ось тут також можна щось придбати. Якісь мелочі, якісь речі, можливо. І ось так виглядає вулиця. Ковбаси, сири. Ось оптика. Тут також ось така лавка, якісь товари, ось книжечки. Щось можна знайти.
Так, ну що, пішла далі. Так що ринок і сьогодні не вихідні. Тобто такий блошиний ринок, він все рівно працює. Щось я вже далеко пішла. Але ж
Наташа, да?
так.
Здрасте.
<laughs> Здравствуйте.
Нашу барахолку не снимай.
Ага. Добре. Гарного дня вам. Так, і я йду зараз на Конну. Так що, так що пішли сюди.
Тема будет по торговой.
Вже зустріла підписницю, або не підписницю, але глядачку. Привіт передаю е, вам особисто. Напишіть, як вас звати. Дуже приємно. <laughs> Так прикольно осознавати, що хтось може тебе впізнати. Ну, і це все рівно приємно, що е, саме, ну, хочеться спілкування саме з людьми. І виявляється, що такі люди є, які дійсно дивляться. Ось так. Зараз йду на кіно і там почнемо нове відео. Тут вже, якщо йду, то не можу не зняти. Ось такий будинок, такий величезний елькер. Вау! Такий на два поверхи класнючий. І тут ось відкритий такий масштаб, такий прям величезний вхід. Дуже красивий, такий масивний. Сходи, такий дворик незвичної, неправильної форми, але ось такий прям вхід у інший будинок. Класно. Ось. Тут така глуха стіна. Клас. Виходимо. Бо взагалі не завжди такі величезні проходи і мають такі величезні високі арки. Ось так. Вхід вниз. І ось Таврія, і тут починається вулиця Кінна. То зараз саме її і піду. Буде інше відео.
Бо мені комфортніше знімати декілька відео, бо в мене дуже, дуже довго воно обробляється. Бо поставила якість високу, максимальну. Якщо вже знімаю, то хочеться розрішення. І ось починається вулиця Кінна. А це частково я пройшла саме на Васильського. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Зустрінемось в новому відео. Гарного дня. Пока!